Воїни України дуже потребують нашої з вами допомоги. Вчора, 24 серпня, ми відзначили 31-й рік народження нашої держави – День Незалежності України. Сповіщення про повітряну тривогу лунало щопівгодини майже цілу добу. А українські бійці щосекунди відбивають атаки ворога. Окрім боротьби з ворожою ордою, їм доводиться долати багато побутових труднощів. Вони відчувають спрагу, біль, різні негативні думки намагаються здолати розум. Їм необхідна підтримка як моральна, так і фізична. Тож волонтери Горішніх Плавнів вкотре звертаються по допомогу до громадян. Необхідні спідня білизна, шкарпетки, футболки, інструменти, автошини та навіть малюнки і листи із моральною підтримкою. Також керівник волонтерського штабу «Славутич» прохає нести лише ті продукти, які можуть довгостроково зберігатися, до прикладу, картоплю чи буряк, а от такі овочі, як огірки, кабачки, помідори тощо, найімовірніше зіпсуються на той час, коли приїдуть до пункту призначення, адже вантажівку завантажують раз на 2 тижні. Аби бути корисними, зателефонуйте волонтерам або завітайте до штабу із питанням, що наразі необхідно принести першочергово.
Воно тут полежить 4 дні, да, і воно, ну, бачите, в якому состоянні воно вже приїхало. Ми зорієнтуємо, що треба. Якщо у людини є якась можливість купити щось, то хай він купить шкарпетки, цього дуже потрібно. Шкарпетки, труси, футболки, підштанники, ремені, взуття дуже потрібно чоловіче. На це, якщо є там 20 гривень, хай вона не кабачки купить, хай вона лучше купить. Тому що ці кабачки мені потрібно кудись відвезти, це вже досить далеко. Це буде, ну, дорожче на бензин, ніж стоять ті кабачки, розумієте? І зараз в селах великий урожай. Зараз цього достатньо там. А от шкарпетки мені в Салівці ніхто не вирощує.
Вкотре і вкотре волонтери Горішніх Плавнів наголошують, що хлопцям на передовій вкрай багато потрібно змінної спідньої білизни, чоловічого взуття. Якщо не маєте можливості принести щось із цього, волонтери придбають необхідне за кошти.
Якщо є можливість, хтось може принести ту двадцятку, хай принесуть ті гроші. Ми зберемо ці гроші і купимо арматуру, там, нагнемо цих скоб, їх дуже багато потрібно. Люди повинні розуміти, що я там щось колись поміг. Хай кожен собі задасть вопрос. От вже неділю воювали, за цю неділю, як я поміг ЗСУ. Це важливо, що люди не робили таке, що вони десь щось помогли, і місяць вже вони в тому напрямку не дивляться. Це неправильно. Ми кожен день.
Кожен день воюємо, нам кожен день потрібна підтримка суспільства.
Якщо воїн не має можливості втамувати спрагу, або він вже кілька днів відчуває головний біль і не має пігулки позбутися його, або ж після обстрілів і вибухів він не має взуття та змінного одягу, який моральний і фізичний стан він матиме, аби захистити наші життя? Українці, гуртуймося!